Ми мали працювати в, в одній команді, і він підірвався на міні, ну, стопу, стопу йому відірвало. Ну, я йому наклав турнікет і поруч е, також ну, наступив коліном на міну. Все. А це м, побратими передали, що перед Новим роком ці коробки. М, Я їх розфарбував. Так як, <laughs> так як я вчився в академії друкарства і вмію малювати, так що нічого, ну, нічого такого дивного немає.
Мі двадцять чотири. Ось. Це, це саме ці гелікоптери, які евакуйовували з Маріуполя.
Це був напрям роботи, де проводився комшанс. Ну, ці приїхали вже з-під, з-під Авдіївки. Ну, коли ще, коли ще були бої. Там одна з перших, яку я намалював в майстерні. Тут у мене побратими, які, які за цей час війни вже загинули. Тому я її так зберігаю.